Надаємо сюди ще одну цукерку і це ще що. Так, це ж броколі лінці. Мій улюблений овоч. А ці кривиці точно місце тут. Лінці, тортики з креветками смакота. О, ви тут тортики прикрашаєте. Давайте я трохи на додам. Ну, досить, не треба. Перестаньте псувати мій торт. Все, всім зупинитися і вирушати в кулінарний челендж. Так то краще. Ого, Ви в кулінарному челенджі. Тоді погнали дивитись цікавий ролик. Я хочу тортик з веселкою. Зробите. Хм, у голові багато ідей. Навіть не знаю, що обрати. Що ж, для початку розріжемо торт навпіл. Одну половинку прибираємо, а другу перекладаємо на бік. Далі мені знадобиться крем та шпатель. Обережно розмазуємо крем по шпателю та наносимо на наш торт. Чудово! Що там далі? Мені потрібно викласти веселку, а з цим чудово хвореться райдужні цукерки. Тут є всі кольори, які мені потрібні. Викладаємо зелений, жовтий, помаранчевий і про червоний теж не забуваємо. Трохи фіолетових цукерок та готово. Я теж знаю, з чого буде моя веселка: шар лохини, після апельсини, лимон, трохи ківі та яскрава соковита полоничка. А по колу покладу апельсини, щоб малятка лінзі наїлася корисними вітамінами. Як гарно вийшло. Хлоя, як тобі? Ні, бабуль, таке не в моєму смаку. Особисто я зроблю веселку за допомогою кольорових жуки Хоба Буба. От це правда буде дуже круто. У мене є всі потрібні кольори. Викладаємо всі жуйки в райдужну тугу. Виходить так мило та апетитно. Упевнена лінці точно сподобається. Поставимо на торт. А ще можна додати попкорн. Він не тільки смачний, прикольно хромтить, а ще й схожий на хмаринки. А з боків також викладу попкорн. У як чудово вийшло. Бабуль, дивись, яка ж ти в мене розумниця. Але на мій тортик треба щось додати. Тут не вистачає крапель мого улюбленого меду. Нальємо трохи на тортик, щоб було смачніше. Ох, краса! Шеф, здається, твоєму тортику теж меда не завадить. Ні, не треба, бабуся. У мене буде маршмеллоу Вони схожі на хмаринки, тож викладу все довкола. Все виявилось простіше простого. Вінці смачного. Як все круто виглядає! Хочу скоріше спробувати кожен тортик. Почну з цього. Така гарна веселка. І дуже смачна. А тепер можна і шматочок торта. О, неймовірно. Ходімо далі. Який би з цих тортиків спробувати? Хочу з сокирками. А це навіть дуже смачно. І маршмело я обожнюю. Ну, а тепер прийшла черга цього фруктового безумства. Цікаво, як воно на смак. М -м, дуже смачно. Неочікувано, але мені це подобається більше всіх. Ой, правда? Я виграла. Давайте я вас обійму. А тепер я хочу, щоб ви прикрасили тортик чимось кавуновим. Стривайте. Навіщо мені взагалі торт, якщо у мене на греції ростуть смачні кавуни? А ось один з них. Цього року вони маленькі виросли, але нічого. Однаково смачні. Зараз одним легким ударом я розріжу кавун на кілька частин. Ой, мій лопі не такі штуки розбивав. Тепер мені потрібно вирізати з кавуна форму тортика. Це буде нижній, а це буде верхній ярус і ще один. Приголомшливо. Так, це все сміття мені не потрібне. О, шкірка від кавуна! Прикольно! Навіть рухи лишилось, тож можна поласувати. М -м, яка ж смакота. О, А це буде класним капелюхом. Шеф, подивись, у мене крутий кавановий капелюшок. Ну, я б так не сказав. Давайте краще подивимося, що я зроблю. У мене буде торт у вигляді маленького милого кавона. Звичайно, він буде найсмачнішим, самим гарним і самим милим. Навіть уявити не можу, як лінці зможе з'їсти таку милашку. Ну, взагалі, ви зараз самі все побачите. Додам ще ці чарівні очі і готово. Пресвята паста баленєзе, бабуся, за що ви так з ананасом? Мені потрібний ананас для прикраси мого торта. Моя лінця обожнює кавуни та ананаси. А я люблю лінці, тому виріжу милі серця на знак кохання і квіточки на знак неземної краси моєї онуки. Готова можна подавати. А що там у хлої? У мене все гаразд. Я зробила собі крутий капелюшок. А тепер швидше берусь за приготування. І так покладу в кавун трохи смачних мармеладок. А тепер розплавлю їх. Бувайте мармеладки. А тепер потрібно, щоб вони швидше застигли. Тому оприскуємо кавун миттєвим заморожуванням. Отак От виходить. Крутяк. А, то ви на мене чекаєте? У мене все готове. Клінці спробуй. Ого, як багато різного цікавого. Треба б спробувати. Ей, А чому ложка не протикає? Дуже дивна страва, яку неможливо спробувати. Ось цей тортик виглядає цікаво. Ого, він повністю зроблений з кавуна та ананаса. На смак шалено. А тепер спробуйте, що приготував шеф Виглядає дуже мило. І це просто неймовірно смачно. Я у повному захваті. І так перемагає шеф. Ну нарешті мій час настав. Я найкращий. А тепер мені хочеться тортик із шоколадом. Okay. Так, так, так. Треба поміркувати. Так, до мене прийшла крута ідея. Я думаю, що зробити тортик у вигляді шоколадки буде офігенно. Це зайві частини, тому їх можна з'їсти. Яка смакота. Смакота. Хлоя, ти знову все забруднилася. Йди сюди, бабуся все прибери. От і все. Ну, а тепер треба приступити до мого тортика. Що тут у нас? Шоколад. Будемо використовувати так названу водяну баню, щоб розплавити його до рідкого стану. Бабуся, ви досі використовуєте такі старомодні речі. Давайте я покажу вам дещо реально унікальне: золотий шоколадний сироп. Ось це продукт майбутнього. Вам можна лише дивитись на нього. Мені потрібне кільце, яке я покладу на торт, і залю в нього весь рідкий золотий шоколад. Тепер піднімемо форму і вуаля! Так, це настільки чудово, що можна дивитися вічно. Вау! Ну от я й наїлась. А тепер можна переходити до прикрашення. У мене в портфелі завалялась копа різних смачних шоколадів. От вони мені й згодяться. Ось ці ору виглядають просто відпадно. З них я, мабуть, викладу вежі біля торта. Здорово! Далі в кіт підуть ріжки смачного морозива. Я наче щось забула. Mm -hmm. Точно шоколад. І так викладуємо по колу шоколад. І у мене виходить розкішний шоколадний замок. Гадаю, що тут будуть чудово виглядати шоколадні цукерки Мальтізерс. Краса. Мій розкішний замок торт готовий. Це було простіше простого. А у мене в цій валізі лежить секретний інгредієнт, який вразить усіх. Моя золота краса. До вашої уваги шоколадні цукерки Фереро Роше. Вони і справді виглядають неймовірно. Їх я викладу по всьому тортику, щоб у всіх ще лепа відвисла. Але чого ще не вистачає. Точно потрібно додати трохи магії. І так. Для початку я зроблю гірку з цукерок. І на вершині додам коробку, начебто вони звідси висипались, але застигли. Я впевнений, що лінці такого ніколи не бачила. Мій торт вразить її. О, бабуся, прокиньтесь! У вас зараз шоколад зварить. Що? Шоколад? Ой, точно! Так, шоколад розтопився. Тепер виливаємо його на мій торт. Який смачний аромат шоколаду стоїть у кімнаті. Є його з самого дитинства обожнюю. Але це ще не все. Прикрашатиму я тортик буду свіжими ягідками прямо з моєї грядки. Полониця та лохина. Викладу по всьому тортику, щоб лінці оцінила. І остання ягідка. і готова. Ну і що, у всіх все готово? Тоді вирушаємо на дегустацію. Шоколадний замок мої улюблені ягідки і ціла гора і сокерок. Треба скоріше спробувати одну. М -м, дуже смачно. Цікаво, як сам тортик. Ось це так. Це золотий шоколад. Неймовірно. Я в захваті. Ось цей тортик виглядає так, ніби впав на бабусину грядку. Спробую. Так і знала це дуже смачно. А ось цей тортик виглядає бомбічно. Це цілий шоколадний замок. Смачне морозиво і моє улюблене печиво орело. Ого, Так тут ще купа смаколиків. І мої улюблені шоколадки і шоколадні цукерки Я думала, таке тільки в вісні буває. Мені дуже-дуже подобається. Я вирішила, що перемагає сестричка. Ура! Я знала, що зможу виграти. Я так старалась. Підписуйся на наш канал та залишайся з нами. Далі буде ще цікавіше. У нас на каналі ти знайдеш інші смачні і веселі челенджі. Ну а поки що, бувай!